Дорогі друзі, в новинах пишуть, що будуть масовані обстріли України найближчими днями. Давайте подивимось, чи відповідає це дійсності, чи будуть масовані ракетні обстріли України з десятого по п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Чи загрожує Україні велика небезпека з десятого по п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року? Чи будуть посилені обстріли по всій території України з десятого по п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року? Чи будуть посилені обстріли території України? Так, про це дуже багато говориться, але все-таки надійде якась допомога і буде, буде вирішене питання, щоб ці обстріли були все-таки всі перехвачені, щоб ці ракети збивалися і спрацювало П П О. Як бачимо, ключ, лист, серце, парк, можливо, в південній області, Одеська, Херсонська, Запоріжжя можуть бути обстріли, але питання вирішується, щоб як можна більше ракет було збито. Які ще області можуть бути під загрозою? Північні області, можливо, будуть під загрозою з території Білорусі, будуть обстрілювати, ось лілії випали. Щось таке таємне, те, що скривається і готується обстріл. Так що Житомирська, Київська область, Сумська, будьте уважні.
Будьте уважні, тому що гора, наближаються до вас неприємності. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. На центр я вже дивилася, обстріли можуть бути, але давайте подивимося, що ще скаже на центр, можливо, щось змінилося. Центр будуть обстрілювати. Адміністративні об'єкти, можливо, будуть обстрілювати. Тобто Черкаська, Кіровоградська область, Полтавська, Вінницька. Будьте уважні. Бачимо гроб, башня. Можуть бути масовані обстріли. Так, схід. Що в нас на сході? Ой, схід взагалі проблематичний. Бачите, випав відразу хрест. Ой, Донецька область. Донецька область, тримайтеся. Там дуже, дуже важкі бої йдуть. Залишається тільки молитись. Харків. Це, звичайно, і так зрозуміло, що у вас обстріли, але будьте дуже уважні, ці п'ять днів може бути ще гірше. Чи є все-таки надія в Україні? На краще надія є. Буде допомога чи ні? Так, буде допомога. Буде якийсь подарунок. Ось бачимо чоловік і букет. Це, скоріш за все, наш президент. І знову випадає жінка з подарунком. Якийсь дуже добрий подарунок Україні буде привезено, що дозволить їй вирішити питання. Питання для захисту свого дому. Що ж, любі друзі, будемо сподіватися на краще. Обстріли масовані можуть бути, але ми вистоїмо, Україна переможе. Все буде Україна. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, діліться з друзями. Буду рада за ваші коментарі, лайки, підписку. До нових зустрічей!